У Прилуках дев'ятнадцятого січня на Водохреще чимало пірнальників зібралось на міському пляжі біля Удаю. Містяни вірять, що вода в цей день має цілющі властивості, додає здоров'я і сил на весь рік та очищає від усього негативу.
Я вже майже десять років на цей день, на це свято окупуюсь і отримую саму головну насолоду. Це душевна насолода. І це совершенно воно навіть не чувствується, що холодно. Це більше для душі, для релігійних, для себе. Всі гріхи змиваємо і надіємося на те, що Господь нам поможе, і в цьому році буде перемога наша.
Я купаюсь десь так, взагалі років десять. Стається, що не кожного року, тому що, ну, то на роботі, то на службі, то ще десь був там. От. Ну, е, останній е, крайній раз я купався, це два роки тому назад. Я багато читав про, про це, про це і, ну, повірив, що, що да, вона так сходяться там зірки, все це планети, що, що вона в це, саме в цей день дає людям якби більше здоров'я.
Хтось мужньо і сміливо, хтось боязко і з вигуками. Всі, і юнаки, і дорослі, і люди у віці пірнали у святу воду з головою. Пірнальники кажуть, що цьогоріч міський пляж був непідготовленим до водохрещенських пірнань. Склалось враження, ніби органи місцевого самоврядування не опікувались даним питанням взагалі. Проте, відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану, міська влада і не повинна була облаштовувати місця для пірнання, адже в умовах воєнного стану заборонено проведення масових зібрань. Тож цьогоріч вірянам доводилось або відмовлятись від обряду занурення, або пірнати на свій страх і ризик, без нагляду рятувальників та медиків.